Привіт! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Сьогодні ми будемо більше працювати з м'язами спини, але так чи інакше все одно задіємо і інші частини тіла, трішки попрацюємо з ногами. А, тому це буде така комплексна практика з акцентом на спину. Тож, давайте починати. Ми почнемо в положенні лежачи. Лягаємо на спину. А ноги або випряміть, якщо є бажання, складіть в метелика. Буквально одну хвилину ми налаштуємось на практику. Подихаємо, прикрийте очі. Зробіть вдих і видих. І ще вдих, видих. І ще глибокий вдих. Спокійний видих. Відпустіть всю напругу, відпустіть всі зайві думки. Налаштовуємось на практику, налаштовуємось на роботу з тілом. Ще декілька циклів дихання. І ще зробіть вдих і видих. Можна відкрити очі. Стопи ставимо приблизно на ширину килимка, коліна зігнуті, ручки можна покласти в сторони. І ми опускаємо коліна по черзі в одну і в іншу сторону. Розігріваємо ноги, суглоби, таз, задіюється низ спини. І ще декілька разів. Закінчили. Притисніть а, ноги до живота, коліна одна біля одної. І ми робимо кругові оберти, наче колінами малюєте коло. Спочатку в одну сторону. І ми міняємо напрям.
І закінчили. Права нога залишається біля живота, ліво вирівнюємо і ми робимо скручування. Праве коліно, коліно розвертаємо в ліву сторону, голову, праву руку розверніть вправо і затримайтесь тут. Намагаємось розслабитись. Приємне скручування. Грудна клітка розвертається вправо, ліве, праве коліно тягнеться до підлоги. І міняємо сторону, вирівнюємо праву ногу, ліву згинаємо, притискаємо до живота і переходимо в скручування. Розверніть голову вліво, праве коліно, ліве коліно тягніть вправо. З видихом розслабляємось. Розслабте поперек. Закінчили. Повертаємось в центр, згинаємо дві ножки, обіймаємо себе за ноги, ніс тягнемо до колін. Можна зробити невеличкі перекати із сторони в сторону. І далі або перекатом, або через лівий чи правий бік ми піднімаємося в положення сидячи, сідаємо зі схрещеними ногами. <clears throat> Витягаємось за маківкою, робимо вдих, руки вгору, видих вниз. І ще два рази вдих, видих, і вдих, видих. І тепер бокові нахили. Спочатку руки вгору вдих, витягнулись. З видихом нахиляємось в праву сторону. Вдих вгору і видих вліво. По черзі, в ритмі свого дихання, бокові нахили.
І повертаємось в центр, витягнули дві ручки вгору, вдих. І скручування вправо. Розвертаємось в праву сторону, права рука за спинку, ліва рука на праве стегно, допомагайте собі лівою долонею трішки себе докручувати. Розвертайте шию та голову і погляд направляйте за праве плече. І продовжуємо витягатися вгору за маківкою. І ми робимо вдих, витягаємось вгору. Видих, міняємо сторону. Розвертаємось вліво. Розвертаємо грудну клітку, шию, голову та погляд за ліве плече. Витягаємось за маківкою. І дихаємо тут. Глибоке, спокійне дихання. І тепер вдих, витягнулись вгору. Видих, опустили руки. <clears throat> Поміняйте ножки, тепер інша нога буде попереду. Декілька кругових обертів плечима. Спочатку в одну сторону і в іншу. Закінчили. Нахиляємо голову вниз і кругові оберти. Спочатку в одному напрямі і в іншу сторону. Закінчили. Робимо вдих, штовхаємо грудну клітку вперед, лопатки одна до одної. Видих, скруглились лопатки в сторони. І повторюємо вдих, видих.
І ще один раз. Видих. Закінчили. Долоні на килимок, переходимо в положення столу. Зап'ястя під плечима, коліна під тазом. Вдих, прогнулись, видих, скруглились. І продовжуємо вдих, прогин, видих, скруглились. Підключайте в роботу долоні, вдих, долонями килимок тягнемо на себе, видих, долонями килимок штовхаємо від себе. І ще один. Видих. Повернулися в нейтральне положення. Вдих, права рука піднімається вгору, розкрились. Видих, рука права йде під лівою. Опускаємось на праве плече. Опускаємо голову на килимок. Ліва рука за голову. І ми затримаємось тут. Продовжуємо розвертати грудну клітку вгору. І глибоко дихати. І ще тут вдих. І видих, розкручуємось, піднімаємось на ручки і міняємо сторону. Ліва рука вгору, вдих. Видих, опускаємось на ліве плече, опускаємо голову, права рука за голову. І розвертаємо грудну клітку вгору, продовжуємо дихати, продовжуємо скручуватись.
Робимо вдих, видих, розкручуємось. Піднімаємо тулуб вгору, стаємо на коліна і виконуємо позицію верблюду. Трішки простіше, якщо а, кулачки покласти на хрестець і прогнутись тут, акцент на розкриття грудної клітки, грудного відділу. Не попереку, не заламуйте поперек, навпаки, витягайтесь за маківкою, витягайте хребет. Трішки складніший варіант. Беремось руками за п'яти і розкриваємось тут. Декілька циклів дихання. І з видихом обережно розкручуємось, опускаємо таз і лягаємо в позицію дитини. Скруглюємо спину. Дихаємо тут, розслабляємось. Зробіть вдих. І з видихом скругляємо спину і подаємо тулуб вперед, переносимо таз вниз до килимка і лягаємо на килимок. Покладіть долоні перед собою і допоможіть собі руками витягнути добре спину, витягнути хребет. І опускаємось вниз, долоні ставимо під плечима, лікті направляємо назад, ноги активні. І робимо вдих, піднімаємо грудну клітку, положення кобри. І тримаємо тут, продовжуємо тягнутися за маківкою. Плечі опущені, не провалюйтесь в плечах, краще трішки опустіться нижче. І а, робіть так, щоб шия була вільна, ви не були тут затиснуті. І долонями килимок тягнемо на себе, проштовхуємо грудну клітку вперед. Дихаємо. Лікті в сторони не розвалюються. Лікті направлені назад. І ще тут вдих. І з видихом обережно опустились. Руки а, в сторони. Згинаємо праву ножку і а, правий носочок опускаємо в протилежну сторону.
Тримаємо тут. Носочок наче тягнете до лівої руки. Намагаємось розслабитись. Обережно повертаємось до центру і міняємо. Ліва стопа направляється до правої долоні. Закінчили. Повернулись на килимок, долоні під плечима. Піднімаємось на коліна, робимо вдих, прогин, видих, скруглились. І ще вдих, прогин, видих, скруглились. І ще один. Видих. Закінчили. Підгортаємо пальці ніг і переходимо в собаку головою вниз. Таз штовхніть вгору. Можна попереступати з ноги на ногу, повитягуватись. Затримайтесь в цьому положенні, штовхніть п'ятий до килимка. Якщо треба, навпаки, зігніть коліна. Витягніть добре спину. Дивимось вперед між долонями і крокуємо вперед правою ногою. Тепер права стопа трішечки в сторону вправо. Позиція ящерки. Тримаємо тут. Долоні залишаються на килимку. Витягайте за маківкою. Дві ноги активні. Завантажуйте ліву ножку. Рівномірно дві стопи завантажені. І ми стараємося сильно не скруглятись, не провалюватись, а навпаки витягатись.
І тут вдих, видих, опустіть задню, заднє коліно, стопу на килимок, поверніть праву стопу ближче до центру, так, щоб п'ята була під коліном. Ми просідаємо вниз, таз опускається нижче, вдих, витягнулись за руками вгору. І залишились тут, можна а, вказівні пальці а, поставити разом. Плечі опустіть і витягайтесь за пальчиками. Комфортний прогин, не заламуйте поперек. І робимо вдих. Видих, опустили руки, повернули праву ножку до лівої, знову перейшли в собаку головою вниз. Витягнулись, відштовхнулись від долони. І повторюємо на ліву ножку. Дивимось між великими пальцями, крокуємо лівою стопою вперед, ліва стопа на лівий край килимка. Позиція ящерки, тримаємо тут. Витягаємо за маківкою, дві ноги активні. Права ножка підтягнута. Робимо вдих, видих, опускаємо задню ногу на килимок. Поверніть ліву стопу ближче до себе. Просіли тазом нижче, вдих, ручки вгору. Видих, ще трішки нижче опустились. Прогин. Витягаємось за руками і дихаємо. Вдих, видих. Опустили руки, обережно повернули ліву ножку до правої, перейшли в собаку головою вниз.
І далі переходимо в планку вдих. Видих чатуранга, можна опускати коліна, зігнули лікті, опустили живіт, вдих, кобра. Видих, знову собака головою вниз. Опускаємо коліна, перехрестіть ніжки і перейдіть на сідниці. Вирівнюємо ліву ногу, праву стопу ставимо за ліву ножку. Витягаємось за маківкою, ліва стопа натягнута на себе. Робимо вдих. З видихом розвертаємось в праву сторону, обіймаємо себе за ніжку і витягаємось за маківкою і скручуємося. Тобто скрутка на фоні постійного витягнення вгору. Ноги активні, ліва стопа на себе, праве стегно тягніть до живота. І повертаємось в центр, міняємо сторону, права нога рівна, ліва стопа за праву ногу. Обійняли себе за ніжку, витягнулись вгору вдих, видих, скрутка. Розвертаємо голову і продовжуємо тягнутися за маківкою. Ноги активні. І тут вдих, видих. Повернулись в центр. І лягаємо на килимок. Хребет за хребцем. Розкладемо спинку вниз. Коліна, ноги згинаємо в колінах. Зробимо позицію на півмосту. Вдих, ми піднімаємо таз вгору. І видих тримаємо тут. Можна переплести пальчики в замочок. І ще більше відштовхнутися від стоп, направити таз вище.
Грудна клітка накатується на підборіддя. Шия витягнута. Стопи рівномірно завантажені. Ще вдих, трішки вище таз. Видих. Розкрутились, опустились, скруглились, обійняли себе за ноги, ніс притягнули до колін. І лягаємо на килимок. Шавасану. Розслаблення на декілька хвилин. Стопи на ширині килимка. Долоні дивляться вгору. Прикрийте очі. Зробіть вдих. І видих. Все відпускаємо. Ще два рази. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Все відпустили, відпустили напругу в тілі. Направте увагу в тіло. Поспостерігайте, як ви зараз себе почуваєте і що змінилося за цю практику. Подякуйте собі за виконану роботу. І з наступним видихом відпускаємо всі думки, відпускаємо всю напругу з тіла, повністю розслабляємось декілька хвилин шавасану.
І поступово виходимо з шавасани. Порухайте пальчиками рук та ніг. І з видихом перейдіть на будь-який зручний бік. І далі піднімаємось в положення, сидячи зі схрещеними ногами. Декілька кругових обертів головою в різні сторони. І витягаємося вгору за руками вдих, видих, долоні біля грудей. Намасте. Я дякую вам за сьогоднішню практику. Сподіваюся, вам сподобалось це заняття. Якщо так, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал, залиште коментар. Я буду вам дуже вдячна. І на цьому все. Бажаю вам гарного дня!